Всім привіт! Ви на каналі Apple Game, і сьогодні ми будемо грати Pet Clicking Simulator, якщо не помиляюся. Не буду вас довго затримувати, ставте лайки та підписуйтесь, а ми починаємо. Що тут можемо купити? А нічого не можемо купити, тому робимо rebirth. А хоча ні, ще не робимо, ще чекаємо поки що. Ходу зараз можемо зробити. Ні, ще трошки. Все, робимо rebirth. І тепер ми дуже багато получаємо е, кліків. Е, тому купляємо ще пару яєць. О! Напевно, купимо вже чотири. Ого, якийсь новий випав. Купляємо ще два. Так. Ще один купляємо. О, клас. І те, ого. Так, беремо ось так. Хоча ні, візьмемо ось цих. Чекайте, беремо це і це. Е, все. Тому клікаємо. Так, у нас вже двадцять, скільки там, чотири мільйона. Тому ми можемо зробити rebirth. А чого я наступні яйця не можу купляти? Я щось не поняв. А чого? Е, я хочу наступні яйця. Ну добре. Тоді. Ого. Е, тоді пішли. Що тут? Що? Ага. А тут. Ага. А, тут треба, я так поняв, що тут треба. А, тут треба клікати. Треба ставати і клікати. А, я поняв. Хе. І погнали, будемо клікати. Ні, то задовго. Нам тоді треба що робити? Робити rebirth. І, напевно, підемо купляти якісь яйця, що нам. Ага, нам тільки два дозволяє. Ну, тоді погнали. Купляємо. Нам треба файних тих вибити. Петю. Але щось нічого файного не випадає. Хоча я вже так нормально прокачався. Мало би виходити, але щось нічого.
Так, тиснемо. Щось нічого. Тоді, ну що, погнали клікати. А три мільйона то дуже довго буде. А ні, три мільйона дуже скоро навіть. Ого. Ага, а то вже. А, ну тут нормально, може прокачатись, в принципі. Так, тиснемо. Щось тут у нас таке файне є. О, тридцять чотири мільйона. Можемо це потикати. А поки я тикаю, можете поставити свій л-, е, вподобайку чи лайк, хто як називає. Ні, то ще задовго. А, то не треба тиснути, то просто стояти? А, то просто стояти треба. А я думав. Ні, то задовго. Тоді погнали ще щось закупимо, але що? Так, отут три мільйони легенько. Так. Ми будемо качати, прокачуватись тоді. Що, тільки два яйця можемо купити? Хм. Ну ок, купляємо. Та ні, то то довго. Робимо rebirth тоді. Чекайте. Що таке? А. Ой, так. Нам треба вибити, напевно, може, чотири оцих таких. Е, е, я його ка-, е, качок чи як. Отам, де молоточок стоїть. О, ще такий випав. Ну ну-ка, зараз подивимося. Що там на. О! Та нам хватає, во! Маємо чотири кролів. Ну тоді погнали, подивимося, що там у нас, як. Ну тут легко, то я розумію.
О, це взагалі повним ходом пішло, якщо з двома стояти. Так. Ой, на-на-на-на-на-на. Так, вже майже закінчили. Цікаво, скільки ми получимо. О, файно. А тут та локація, якщо не помиляюсь, коштує той. Е, три тисячі. Чи скільки? Ні, тут дуже довго. О, сім. О, о, тут все файно лишило так. Можемо добити вже. Так, погнали. Дивимося, скільки коштує. Вісім тисяч аж. Ого. Ну, то нам ще збирати і збирати. А, вони тут хочуть за все роблокси. Де би нам так получити файно той? Ну, файних петів десь би купити. Чекайте. Так, ну, напевно, будемо качку вибивати. Вибиваємо. О, корова ви... випала, ура! Чекайте, скільки. О, вісім коров аж дає. А ну, берем. Є. Корова нарешті хоч якась випала. Так. Ну що, ми вже майже. Що, будемо rebirth робити, але який? Напевно, на, на триста дев'ять або я не знаю. О, ще одна така корова випала. Клас. Може, тепер легше буде ламати такі монетки. Так. Так. А тут якось цікаво, чи тут можна об'єднувати ти от. Ні, не можна об'єднувати.
А, вже місця немає навіть. Ого. Як їх видаляти? А як їх видаляти? Ай. А, pet delete. Цього, цього. А, то тут вообще класно. О. А чотири може лише. Все, зразу все ся почистить. Погнали. А тоді цього, цього, цього. А, все тепер поняв. Все я поняв. Тепер я поняв. Ну все, можемо вже rebirth робити, що будемо тягнути. Плюс сім к. О, вообще. Топчик. Ну тепер в мене є своя зграя така нормальна. Може, ти копійки? Ще скоро. О, вообще клас. Це навіть може добудемо. Хто цьому шари, можете той підказати, як тут, що тут робити треба? Ну, я поки що типу суть поняв, але як тут, чого я наступні яйця не можу купити? Напишіть в коментарях, будь ласка. Так, наш запис де йде. Добре. Так. Ми вже майже зламали. Лишилося ще трошки. Так, можемо rebirth тим часом зробити. Вообще класно. Все, тепер наступний rebirth ми будемо робити, напевно, на п'ятсот вісімнадцять мільйонів. Ну, типу, я вже хочу мільйон получати. Так. То буде довго, але може багато дадуть хоча б. Ой. Що тут у нас, пан? А, тут ще якісь. А.
Купа файних петів є. Ого. А. Ну, коротше, симулятор прикольний. Симулятор вже і цікавий, такий веселий досить. Так, ми вже майже доламали. Ну. Ого! Дало одну тисячу аж. Та ми так до другої локації скоро наб'ємо. Клас. Ой, так так. Е. Тоді я швиденько піду, в мене тут трошки грошей є. Підемо яйця купляти тоді. Ого, зразу криль випав. У мене вже тих кролів купа. А, ну видаляйте мені цих. Я не хочу. Так. О! Ще один випав. Мені би або корів давали, або би качок. Так. Йо, ще тут тих кролів навалять мені. О, ну нарешті. Ще одна корівка випала. Ну хоча б, щоб в нас корівки всі були. Чотири корівок. Нам вибити би. І вже мати спокій, файно тіло ламати, монетки. А так то ні, то скучно. Ну і в принципі, що мені місця дуже не займало. Можна це теж заборонити, щоб вони викидали мені. О! Нарешті качка випала. Все, ура! Качка випала. Ура! У нас качка є. Тепер ми тут за один раз, так. Це так нормально теж маємо, так. Вообще супер. Ще зараз зробимо. Якраз як я і хотів, все, супер. Клас. Ну все, ми вже скоро будемо на другу локацію приходити, я так поняв.
Але треба буде яєць тоді файно закупитись. Так. О, ще якийсь пацан мені допомагає. О, е, помагає. Аби в мене цілий той був качок, цілий той. Е, чотири качки би було, то вже би класно було. Так, поки що ламаємо. Так. Що там повідомлення? А. Ну що, ламаємо? Ого, три тисячі дало. Ну, ще три тисячі нам дадуть і все. Але зараз пішли яєць трошки закупимо. Може, ще щось випаде. Але чекайте, тут треба, щоб повикидали це все. Все, погнали. Ну, мені по логіці і корів можна викинути. То не треба. По логіці і котів е, і тих корів можна викидати, але ще не будуть, може пригодяться. Так. Запис де? Де? Так, щось у нас нічого такого цікавого не випадає. Типу, треба відкрити десять або двадцять яєць, щоб, типу, цей випав. Як його? Качка. Ні, щось нічого не дає. Ну, а пішли тоді ще одне відкриємо за кілька хвилин. Ну як, за дві хвилини може. І вже підемо на наступну локацію.
Можемо. Певно, вже зробимо. Вже коли буде один мільйон. Так. М-м. Ламаємо. О, вже один мільйон. Так, поки ми ламаємо, ламаємо, ламаємо. Щось в чаті прийшло. Шкода, що тут е, трейдитися не можна. Так, ми вже майже доламали. О, походу вже rebirth той можна, так. Е, щось дуже мало. Йой, нам не вистачає лише кілька. Нічого, зробимо так, власноруч. Так, ламаємо це. І там ще є велике, зараз може, якщо не хватить. Ну і тут можна якесь таке маленьке. А це давайте, щоб точно вже хватило. Так. Все. Йдемо купляти наступну локацію. Походу, нам нове яйце можна купляти, чи що? Виходить. Тобто ми вже купимо наступне яйце, чи як? Ні, наступне яйце ми не можемо купити. Так? Так. А ні, можемо. І це можемо. Але тут треба дуже великий rebirth. Ого, ну нарешті ми можемо. То, типу, коли купляєш локацію, то вони тобі, типу, нові. Клас! Але один мільйон буде нелегко назбирати. Нічого, зараз потикаємо трошки.
До речі, ще хтось один. Мені ще одного підписника, і в мене буде десять підписників. Хто хоче, може підписатися, і в мене буде десять підписників. Нам тільки одне яйце відкрити, і вже вообще класно буде. Якісь такі дивні пети. Ну що, вже майже один мільйон. Пішли поки той от. Поки йдемо той. Подивимося, що там у нас на наступній локації. Так. О, то тут вообще легко. Але тут дуже багато той. Тут треба десь, ну, чотири яйця відкрити. О. Ого! Ні, тут дуже довго буде. Йой, два мільйони. Чи як то правильно? Ніби таку маленьку одну копієчку, щоб зламати. Та добре, одну копієчку зламаємо. І це зламаємо. Але ось це сімдесят тисяч? Та я тут зас... я не знаю, скільки я тут буду то фармити. Я в шоці. Вони і так ледве одну тисячу збирають. Ой. Все, ми вже яйце, походу, зможемо купити. Пішли подивимося. Та, напевно, вже можемо. Та, вже можемо купити яйце. Ну що, купляємо? Надіюся, щось файне випаде. Є, щось файне. двадцять два відсотки. А. А. Тобто. Е. Я все поняв.
Тобто я можу купити просте яйце собі, і тут мені краще випаде. Тут мені набагато краще випаде, аніж оце яйце, воно дорожче і ще й там таке випадає. Я в шоці. Ну ок. Ай, шкода. Так, що там в нас вже? Ну що, вже можна з вами всіма прощати? Ні, ще ні. Так. Ну що, всіма вами прощаюся, бажаю вам гарного дня і всім пока.